Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період із 23 по 29 червня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, тож будемо дивитися, кому і що принесе новий тиждень, на що налаштовуватися, чого очікувати. Це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант у вас кому і що принесе. О, так, у ваш дім прийдуть фінанси або дуже благосприятливі звісточки, але у більшому ступеню може надійти якась фінансова до вас підтримка, ви можете отримати більше фінансів, ніж ви розраховували. Можливо, навіть і не очікували. Також у вашому домі, можливо, якісь будуть відбуватися доленосні події, це може пов'язано бути із якимись звісточками, із якимись повідомленням. Також, можливо, на цьому тижні вам доведеться забагато перебувати в себе в домі, займатися, можливо, наведенням порядку. Також, можливо, ви будете зайняті тим, що будете вирішувати якісь кардинальні зміни у своєму житті. Це може бути пов'язано або з новинами, які до вас прийдуть, або із тими фінансами, і ви будете обмірковувати, як їх правильно розподілювати. Тому акцентуйте увагу на цьому тижні на свій дім, на ваші звісточки, новини, і хай вам приходить якомога більше грошей. Я бажаю вам гарного тижня. Другий варіант для вас. Роздоріжжя, коса і сови. Другий варіант. На цьому тижні вас будуть така занадто прискіпливо за вами спостерігати, за вашими діями, який ви шлях будете обирати, як ви будете діяти. Можливо, ви збираєтеся в якусь поїздку, і за вами будуть спостерігати, чи ви поїдете, чи ви поїдете туди, де люди собі для себе наміркували, чи, можливо, ви будете вчиняти іншим якимось ну, моментом. Там, наприклад, ви планували поїхати в одне місце, а так сталося, що ви потім самі собі вирішили зовсім інші плани, змінили їх. Також, можливо, хтось буде збирати свій урожай. Можливо, ви забагато працювали, і тепер для вас прийшов час збирати той урожай. І за вами будуть все ж таки спостерігати люди, скільки ви отримуєте того урожаю, що ви за це маєте і як ви дієте, правильно на їхній розсуд чи неправильно. Також, можливо, якщо це не буде стосуватися урожаю, то вам потрібно вже навести лад щодо ваших тих знайомих, які на відстані за вами спостерігають. Ну, можливо, убезпечити себе якимось чином, скоротити спілкування, тому що, ну, якісь негативні наслідки від того спостереження за вами для вас можуть на цьому тижні проявитися.
Тому не поспішайте із своїм вибором, дуже ретельно все обмірковуйте, приймайте тільки виважені рішення, щоб уникнути гострих моментів. Також на цьому тижні зверніть увагу на стан свого здоров'я. А я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант для вас. Лист, сонце і сад. Ну, по третьому варіанту, ви, можливо, на цьому тижні отримаєте визнання десь у суспільстві або в роботі, або взагалі вас чекає якийсь успіх, якісь ваші досягнення будуть. Від цього ви будете відчувати і радість, і благополуччя, будете відчувати, що ваші бажання здійснюються. Також, можливо, для вас на цьому тижні доведеться вирішувати питання щодо ваших діточок. Поки що до кінця цього тижня у вас повністю ваша інформація не буде для вас відома. Щось для вас має бути якийсь сюрприз. Сюрприз це може стосуватися роботи, якісь, можливо, в когось вигідні контракти будуть, можливо, хтось планував собі якісь презентації або публічні виступи, зустрічі з вищестоящими особами, отримання визнання, ну і зріст доходів. Через це у вас поки що не буде повного розуміння, але те, що буде пов'язане із суспільством, із вашою роботою, з вашою самореалізацією, буде для вас приносити дуже позитивні такі зміни в ваше життя. Тому не поспішайте відкривати ті звісточки, поки що вони вам невідомі, то й не поспішайте, прийде час, для вас все ваше відкриється. У робочих питаннях також хтось, можливо, буде мати кар'єрний зрост. У ваших стосунках особистих може бути взаєморозуміння, погоджені дії, і стосунки будуть будуватися на повагі і на прийнятті партнера таким, яким він є. Тому що ми не маємо права нікого змінювати, ми можемо тільки змінити свою точку зору стосовно певної людини. Тож, насолоджуйтеся успіхом, я бажаю вам гарного тижня.